Ми були присутні на ньому, да? Здавалося, що все буде, можливо, краще, ніж завжди. Ваш вичерпний виступ теж максимально все пояснили, але зрештою все пішло по тому сценарію, який ви казали. Потрошку, потрошку знижують заставу, але вона залишається все одно надмірною.
Я хотів би бути пророком в цій ситуації, але насправді я негативно прогнозую розвиток подій у цьому кримінальному провадженні. Ми дійсно маємо сьогодні гарну, маленьку, чудову перемогу. Це відкрите судове засідання. Мали можливість бути присутні вільні слухачі, мали можливість бути присутні засоби масової інформації, мали можливість бути присутні ті військовослужбовці, цивільні і інші громадяни, які прийшли підтримати пана Рюмшина. Це, зокрема, і пов'язано з двома для мене особисто ключовими подіями. Перша заключається в тому, що сторона обвинувачення, прокурор Євдокименко, Шевчук, ті, які сьогодні були в судовому засіданні, не можуть визначитися з підставами для проведення судового засідання в закритому режимі. На початку вони говорили про наявність в матеріалах державної таємниці, отримали відповідь від нас, що державна таємниця в матеріалах справи відсутня. Потім вони змінили слова і що мною було процитовано на наступних судових засіданнях, говорили про наявність таємниці досудового розслідування. Сьогодні вони вже нам говорять про те, що начебто матеріали кримінального провадження містять інформацію для службового користування. Ось така неоднорідність в своїй заявленій позиції, на мою думку, і стала підставою, зокрема, для неуможливлення прийняття рішення про закрите судове засідання. Більш значущим в цьому я вбачаю той факт, що і наступні судові засідання ми вже мусимо проводити саме у відкритому судовому засіданні. І вже Київська апеляція буде за результатами перегляду сьогоднішньої ухвали розглядати справу у відкритому судовому засіданні. Нами готується і буде подано скасування підозри, скарга на підозру, що також буде розглядатися в Печерському суді, що також має бути проведено в відкритому судовому, судовому засіданні. Тому це гарний такий початок, дійсно гарний початок в тому, щоб суспільство, громадськість почуло, про що ж, власне, виписано по тексту повідомлення про підозру, що, власне, інкримінують. І головним чином ми вже переходимо в своєрідну стратегію нападу. Ми вже, я думаю, чули сьогодні від нас про ті грубі фальшування доказів, які відбуваються у кримінальному провадженні, зокрема за співучастю і Д Б Р, Державного бюро розслідування, і Служби безпеки України, військової контррозвідки. Ми маємо глибоке переконання, що це була взаємовигідна ситуація для обох, за своєрідною змовою відбувалося.
Надавати листи про рекомендації щодо заборони на навчання, на направлення у Францію військовослужбовців, які ще не були військовослужбовцями. Ви чули, повторюся, вони були мобілізовані лише на наступний місяць після таких от застережень військової контррозвідки. Ми вже готуємо заяви про вчинення кримінальних правопорушень. Я впевнений, і ми спілкувалися з народними депутатами, народні депутати нас в цьому підтримують, будуть готувати відповідні заяви про вчинення кримінальних правопорушень військовою контррозвідкою щодо фальсифікування. Але найголовнішим чином, що ось така, в лапках, перепрошую, співпраця правоохоронних органів направлена на те, щоб виключно тримати Рюмшина під вартою, направлена на незаконне переслідування Рюмшина, вона показує лише політичну заангажованість цього кримінального провадження, вона показує політичну заангажованість кримінальних проваджень, що стосується всіх бойових, бойових офіцерів. На превеликий жаль, суддя сьогодні цього не почула і, як ми вже говорили, виключно так по чуть-чуть, по чуть-чуть намагається зменшити суму застави в якості альтернативи. Повторюся, ця сума застави їм дозволяється робити роками. Вони сьогодні спочатку їх зменшили розрахунок в десятках мільйонів, на сьогодні потім розрахунок сім-вісім мільйонів, на сьогодні розрахунок в п'ять мільйонів. Вірю, маю глибоке переконання, апеляція також орієнтовно десь на п'ять мільйонів знизить цю суму, але потім розрахунок піде на мільйони, потім на тисячі, потім на гривні. І таким чином використовується ця сума застави не як альтернатива, а як безальтернатива тримання під вартою. Тому що ми говорили про це, що абсолютно ніким вона не може бути внесена. Прокурор заявляє про те, що в принципі сума застави тридцять п'ять мільйонів має бути саме такою, тому що вона може бути внесена будь-ким. Так в цьому є саме суть застави, в цьому є логіка застави такого запобіжного заходу, як застава, тому що саме сума коштів, будь вона великою, невеликою, вона має спонукати до виконання обов'язків. Але, на превеликий жаль, перекручується поняття застави і використовується виключно як безальтернатива триманню, триманню під вартою.
Дякую.
Дякую.